Жителі Лісового на Тальнівщині опанували виготовлення окопних свічок. Таку ідею запропонувала і взялася реалізовувати Тетяна Корнієнко. Її чоловік боронить країну зі зброєю в руках, а вона тримає стрій у тилу, пишуть «Вісті Черкащини». На допомогу пані Тетяна покликала ще Оксану Бабак та Людмилу Плясецьку. Односельчан попросили знести всі необхідні матеріали. Про окопні свічки жінка дізналася з телебачення. Каже, завдяки невеликому розміру їх можна покласти в кишеню або рюкзак, освітити будь-яке приміщення, зігріти руки та підсушити одяг. А ще такими свічками нагрівають воду та навіть готують їжу. Кілька виготовлених свічок майстрині перевірили, найменша горіла більше 8 годин. На сьогодні лісівчани виготовили понад 50 окопних свічок.